Невиплата зарплатні та корупційні схеми спричинили бунт на підприємстві «Хмельницькліфт». Колектив висловив недовіру директору Миколі Довгалюку. Докладніше про люстрацію головного ліфтера краю далі в сюжеті.
Сходинка за сходинкою пан Нестор на милицях спускається з четвертого поверху. Ліфт у під'їзді будинку, що на вулиці Подільській, не працює. Втім, чоловік не дивується, адже це стало традиційною регулярністю.
Ох, ну, як вам сказати, бажано, щоб був працював він краще. Дуже часто він ламається і отак на милицях приходиться і вниз, вниз і вверх підніматись. Так разів три-чотири за день.
Відає вертикальним транспортом багатоповерхівок обласного центру підприємство «Хмельницькліфт». Ситуація з господарюванням на ньому схожа на роботу старих ліфтів. Ще місяць тому більша частина колективу висловила недовіру директору Миколі Довгалюку. Кількамісячна заборгованість заробітної плати, несправедливе нарахування преміальних та відсутність коштів на придбання елементарних для роботи речей стало останньою краплею терпіння.
Прихожу с лифта, мою руки, это мазута. Три года мы уже не получали ни моющих средств, ничего у нас не было, мы покупали за свой счет.
Люди кажуть, керівник підприємства знайшов кошти, аби придбати автівку за завищеною ціною. А от на найголовніше – обладнання для ремонту ліфтів чомусь ні.
Проверяем лифта и расписываемся в журнале, что даем гарантию людям, месяц лифт будет работать. Как я могу дать гарантию, если у нас директор не покупает запчасти?
Такого директора на підприємстві працівники бачити не хочуть. Натомість у Довгалюка своя правда. Переводить стрілки на людей, що боргують за спожиті послуги.
На що на сьогодні із мільйона сто тисяч по підприємству не доступило триста п'ятдесят тисяч гривень. Звідки можуть взятися сьогодні другі надходження?
Аби слова співставити з фактами, ситуацію на Хмельницькліфті вивчала спеціальна комісія. Документацію перевірила прокуратура і таки виявила ряд серйозних порушень.
Створювалась заборгованість з виплати заробітної плати. Друге, не забезпечувалась першочерговість виплати заробітної плати. Встановлено порушення вимог антикорупційного законодавства. Це стосується договору оренди належного легкового автомобіля і також перебування у його безпосередньому підпорядкуванні близьких осіб, дружини та дочки.
По цих фактах триває досудове слідство, заборгованість із зарплати на підприємстві уже погасили. Микола Довгалюк після кількагодинних словесних перепалок заяву на звільнення таки написав.
При всій громаді прошу завтра, Микола Іванович, на дев'яту годину підійти в обласну раду для майбутнього, що потрібно зробити по документам.
Нового керівника Хмельницькліфту має невдовзі призначити обласна рада. Поки ж пан Нестор та решта мешканців багатоповерхівки на Подільській продовжує ходити пішки та сподівається, що ліфт запрацює і не буде застрягати між поверхами корупційних схем. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов, новини Ті Ві сім плюс.